Діти переживають війну не менш емоційно, аніж дорослі, тому стараються зробити свій внесок, щоб пришвидшити перемогу. Шестирічна Ілона Войнар з села Підгайчики Теребовлянської громади вирішила заробити грошей для захисників, продаючи закладки до книжок. Дівчинка їх робить власноруч.
Думаю, а на що я собі так багато закладок наробила? Я, я ж так багато собі книжок не читаю. А я собі так вирішила, що я піду продавати закладки, щоб воєнні змогли купити танки, бронежилети, машину, і ми перемогли.
Дівчинка влаштувала нам майстер-клас, показує, як вона робить закладки. Розмальовувати їх старається по-різному, щоб покупець мав з чого вибрати. Мати Ілони розповідає, що була вражена таким вчинком доньки.
Дуже мене здивувало, що вона сама собі придумала таке, вирішила і ну, побігла до обіда. Трошки було менше людей, вона прийшла трошки розчарована. Але потім я кажу: ну, Ілонка, давай ще раз, може, попробуєш. Кажу, у нас завжди під вечір більше людей ходить в магазин. Кажу, давай йди ще раз.
За два дні Ілона назбирала тисячу гривень. Мати показує чек, гроші відразу перерахували волонтерам, які збирають на автомобілі для Зе Ес У.
Якщо чесно, я не сподівалася, що ну, в селі ну, можна стільки назбирати. Трошки ми так були в шоці приємному.
На цьому Ілона зупинятися не збирається. Вона бере закладки, які недавно зробила, і знову йде до магазину. Стає за прилавок, продавець на неї вже чекає.
Дітки в такому віці вже усвідомлюють, яка в нас зараз ситуація в країні, і хочуть хоч якісь сили прикласти для допомоги. Я думаю, що це дуже гарна ідея в Ілонки, вона великий молодець.
Не минає й кількох хвилин, як до магазину заходить перший покупець. Він відразу звертає увагу на маленьку дівчинку за прилавком. Так в Ілони з'являються перші п'ятдесят гривень.
Це дуже хороша справа, що діти і займаються, і повинні цим займатися, давати якийсь свій внесок на збір коштів. Машину точно поставлю, буду кожного дня, так як працюю кожен за рулем, то вона точно буде зі мною кожного дня.